Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вже на 38-му тижні вагітності. І я планую назвати це відео «Я стала мамою», але очевидно, що поки що я ще не стала мамою. <laughs> Тут моя собачка теж чекає. Он навіть цей комод, в мене він якби заповнений, але ще треба організувати цю зону догляду за малюком. А мені здається, що це трошки не те, щоб зарано, але просто трошки... От я зараз це зроблю, а потім мені все одно доведеться переробляти, бо там по ходу справи з'ясується, що треба якось інакше все це організовувати і так далі. Я взагалі вирішила зняти це відео, як мінімум для себе запам'ятати, які ці були останні дні чи тижні, і поділитися цими переживаннями з кимось, бо в голові відбувається ось такий якийсь переворот, і хочеться якось його структурувати, а відео для цього прекрасно підходить. Якщо вам актуальна ця тема або просто цікаво розділити зі мною цей трансформаційний період, залишайтеся дивитися відео, обов'язково ставте пальчик вверх, колокольчик, підписку і все таке, бо я дуже ціную нашу таку комунікацію. Спасибі. Хотіла показати, що якщо там комод виглядає приблизно зібраним, тут, в принципі, є якісь речі всередині, все готово, і навіть іграшка, яка чекає, то з іншої сторони в мене ось таке ліжечко. Я просто туди скидаю все, що приходить, все, що мені знадобиться. Там навіть вже зібрана люлька в коляску, але ну просто їх стільки тих речей, я поки що не розумію. <laughs> Поки що не розумію, як все правильно організувати. Сьогодні забрала ось ці сумки, які мені вже треба зібрати. Думаю, що коли я їх зберу, ліжечко трошки звільниться, коляску зроблю коляскою, і тоді щось вималюється, якась картинка, бо поки що це просто склад всього. І найбільш дивовижно для мене те, що він такий же ж маленький буде, а в нього вже стільки речей. <laughs> І це ще не все, в нас ще є стульчик, гойдалка, ще крісло, качалку привезуть, і купа речей, вони накопичуються, накопичуються. Сподіваюся, все це знадобиться і буде в кайф. І мені, і малому. Всім знову привіт! Сьогодні в мене 38 тижнів і 4 дні.
Сумки досі не зібрані. Я собі так домовилася з малим, що ми зустрінемось або на вихідних, або в понеділок. Тому сьогодні вівторок. От, значить, я відносно спокійна і все таке. Але вирішила таке, що треба зібрати, заповнити ту форму, яку дають в пологовому, план пологів, щоб як мінімум на вихідних про це не думати. В цьому ліжечку в мене вже є деякий прогрес. Як мінімум коляску ми зібрали і, значить, змирилися з тим, що <laughs> вона буде займати півкоридора. Але тут ще поступово додаються речі. Оці ось прекрасні урологічні трусики. Зараз буду все збирати. Як людина, яка любить списки і переписувати списки в списки, <laughs> написала собі план, що треба взяти. Ну, я практично впоралась. Звісно, в мене не все є, мені ще треба зарядку вкласти, якісь гігієнічні штуки, оці всякі там шампуні, зубну пасту, зубну щотку, купити щось малому, щоб його мити. Але, <laughs> в принципі, тут один пакет на виписку, я його не буду зразу брати. І ще один пустий для Льоні, щоб він склав свої речі. І я готова. Навіть застелила постіль. Отам. Круто. Але все одно чекаємо вихідних. <laughs> Присіла трошки перепочить. І заодно трошки справитися з печією, бо вона мене атакує. Дослідним шляхом я помітила, що з печією мені допомагає впоратись морозиво. А вчора вночі не могла заснути взагалі ніяк, бо морозива дома не було, а печі не було, а печія була. І <laughs> я просто лазила весь холодильник, не могла знайти, що мені такого з'їсти. Особливо, коли лежиш. Ладно, ще посидіти можна, а коли лягаєш, воно дуже неприємно. І знайшла баночку айрану, і він <laughs> мені допоміг. Тому, якщо комусь актуальна ця штука, можу рекомендувати. Такий в мене якийсь стан, знаєте, коли готуєшся, готуєшся, чекаєш, чекаєш, і якщо там минулий чи позаминулий тиждень я була трохи в такому стані законсервованому чи що. Тобто я отак все, сіла і чекаю. <laughs> То зараз навпаки, в мене якийсь такий підйом активності, мені хочеться знову там трошки фарбуватись, кудись ходити. І не те, що я хочу там супер багато чого встигнути до пологів, просто якби з'явилися це сили, бажання щось робити. Хоча дивлюсь зараз на себе трошки. <laughs> Не завадило б розчесатися. О, до речі, розчоску треба покласти. А взагалі мені подобається, який оцей куточок у нас вимальовується. Тут буде ліжечко, з часом докупимо мобіль. І там буде така своя територія. Тут комодик оцей з нічничком. І взагалі важко вкласти це в голові. З однієї сторони, дуже чекаєш ці зміни, зустрітися. А з іншої сторони, це якось не вкладається. Типу, що через тиждень, максимум півтора, якщо все затягнеться, я вже буду мамою. Ой, це означає, треба монтувати цей влог вже зараз. <laughs> Щодо того, що буде відбуватися з цим блогом, то я не планую робити його мамським, бо не почуваю себе експертом в цій темі. Але очевидно, що... Боже, подивіться, Васька там. Але очевидно, що це дуже велика подія, і вона на мене вплине, і якийсь час я буду сконцентрована на цих змінах, і вони будуть відображатися в контенті. При цьому, ще раз повторюсь, я не мамський блог. Я дуже не хочу, щоб мої діти ставали контентом, тому, можливо, відео будуть виходити рідше, можливо, буде більша концентрація в домашніх умовах, ще більша концентрація. Але сподіваюся, що якісь цікаві теми ми будемо з вами ще знаходити. І щось цікаве і корисне будемо робити. Боже, ця Васька, це просто якесь... <laughs> Та красуня, іди собі. Всім привіт від мене на 39-му тижні вже. Я тут сіла записувати цей шматочок відео і відчула себе трошки як в реаліті-шоу. <laughs> Бо я сама не знаю, коли закінчиться цей влог. Він взагалі закінчиться. Я нарожу взагалі. А? <laughs> Думаю, да. Але коли не ясно. Я тут домовилася нібито з цим позажителем, що на цих вихідних ми щось придумаємо. Але поки що жодних, знаєте, цих симптомів. Єдине, що я зараз відчуваю, це те, що мене вже втомив весь мій одяг, <laughs> не знаю, нічого на мене вже не налазить. Точніше, налазить, але мені перестало це подобатись, бо якось куценько виглядає.
Знаєте, чим хотіла поділитися? Можливо, для когось буде актуально. Це якісь штуки, якісь дії, які допомагають мені бути активною, не, знаєте, не лягти і все чекати, коли все стане. Це йога. Prenatal Dog Yoga, по-моєму, так називається додаток. І там є дуже класний момент. Типу, можна вибрати там йога для зміцнення спини, для тазового дна, для ще чогось такого. І там є підготовка до пологів. Звичайна практика з урахуванням того, що це третій триместр, але там є такі фразочки, типу, там ти щось стоїш, вона каже, розслабте свої там, типу, лице. Ти такий, <laughs> лицо попроще, окей. <laughs> І чи відчули ви, що там, окрім лиця, розслабилось там ще мишця тазового дна? Така, <laughs> запам'ятали. Ну, такі прикольні моменти. І взагалі фізична активність дійсно нібито важко, але без неї ще важче. Тому оце проходити 10 тисяч кроків в мене не щодня виходить, але там тисяч 8 я проходжу, гуляючи з собаками. Якусь зарядку роблю через день, інколи частіше, інколи рідше з цією йогою. І от якщо там якось фізично себе можна підготувати, можна підготувати себе до пологів, там подивитись про це дихання і так далі. Хоча я не сильно зациклюсь, я сподіваюся <laughs> на якісь природні інстинкти, що все відбудеться так, як має бути. То до оцієї думки, до цього факту, хоча, що я стану мамою, от до цього дуже складно бути готовим, мені здається, хоча там от тривало весь цей період вагітності, да, ти нібито розумієш, до чого все йде, <laughs> що народиться дитина. Але от зараз, в цей момент, ну навіть я собі уявити не можу, що зараз от я така, я це я, <laughs> а пройде, наприклад, 2 дні, 3 дні, тиждень, і просто вже буду не я, а я буду для когось мамою. І від цього якось і дуже щасливо, і дуже страшно, насправді, бо це ж життя, ціле життя довіряє тобі, і це дуже відповідально. Але що мені допомагає, це тримати в голові, пам'ятати і бачити, що я все це проходжу не одна. Мені є також на кого покластися, і разом однозначно легше все це подолати. Апдейт пузіка робимо, <laughs> щоб я ж теж пам'ятала. Раптом сьогодні останній день. А раптом ні. <laughs> А якщо ви бачили п'ятнишки на животі, це не розтяжки, це опіки, бо ну такий великий живіт, що я коли готую, виймаю деко, я буває <laughs> трохи не розраховую відстань і можу трошки опіктись. Ну, не страшно, я мажу бепантеном і все проходить потрошку. Отак от.
Щось там, щось штампувань. Ну, я думаю, що це в принципі то.
Останні вагітні вихідні провожу так. З м'язком і на природі.
Скільки потрібно буде.
Що треба робити після шашличка? Нагулювати 10 тисяч кроків. Привіт. Ситуація понеділок, 10 жовтня. Я ще не народила на вихідних. І сьогодні зранку я зрозуміла, що все не просто так. Бо якби переживала цей ранок <clears throat> з малим новонародженим, мабуть, було б гірше. Цей ранок і день. З актуальних новин все. Сподіваюся, сьогодні ще не поїду народжувати, бо в Київ їхати зараз відчувається як неправильне рішення. Наступна хороша дата 14 в п'ятницю. Почекаємо.
І 2016 роком, коли я починала, то це колосальні зміни.
Так, сонечко світить, я приїхала в пологовий, але народжувати не буду. <laughs> Приїхала в пологовий на плановий огляд. Боже мой, сподіваюсь, там щось чутно, бо я захворіла, і в мене дуже поганий голос. Тому народжувати сьогодні не хочу. Хочу бути здоровою, мати можливість вдохнути на повні груди, бо зараз не виходить. А тоді вже повернусь з новими силами і завершимо це питання. Ну що ж, я офіційно зірвала джекпот. <coughs> Я не просто прихворіла, а в мене ковід. Джекпот з вагітності, війни і ковіду одночасно. Відміняються партнерські пологи. Буду народжувати в інфекційному відділенні 5-го пологового будинку.
Сказали більш уважно стежити за рухами малюка, через день знову треба буде прийти на огляд і все таке. В разі погіршення ситуації госпіталізація. Найгірший сценарій – це якщо в мене буде якась дуже висока температура або дуже гостре прояв ковіду, це те, що дитину тоді не дають після народження матері, щоб не передавати цю інфекцію. Але, в принципі, якщо температура нормальна і нема там гострої фази, то я можу сама написати, то я можу якби написати заяву, що я несу відповідальність і дитина залишається зі мною. І, як мені сказав лікар, проявляється лише тим, що у немовлят захворювання ковід, лише тим, що треба частіше промивати ніс. Я думаю, в цьому разі, принаймні по тому, як я поспілкувалася з нею, що користь від вигодовування грудного і контакту з мамою більша, ніж потенційні ризики. Неприємно дуже, але що? Я сподіваюся, що в мене є декілька днів, і за ці декілька днів мені треба набратися сил. А ще вони мене остаточно заплутали тим, що по одним даним, по яким ми навели до цього, в мене сьогодні 39,5, 39 тижнів 5 днів. По даним, які вони тут порахували, в мене 40 тижнів і 3 дні, і вони сказали, що є тиждень, щоб народити. Ну, тобто максимум тиждень, щоб народити природнім шляхом, в інакшому разі будуть стимулювати пологи. Ну, бо, в принципі, і срок, і хвороба. І вони, типу, не хочуть, щоб дитина доношувалася у хворої людини, якось так. Пішла пити чаю багато і намагатися не нервувати і спати.
Really? Can't see why.
Привіт! Вам не здається, що цей влог триває вже занадто довго? Якщо здається, то уявіть, як мені. <laughs> Бо в мене це вже тижнями тягнеться і здається, що ось-ось, а все не ось. Короткий апдейт. Я себе набагато краще почуваю. Мені дозволили перездати ПЦР. І якщо я сьогодні не народжу, а ПЦР буде негативний, то, в принципі, я зможу народжувати не в інфекційному відділенні, а в звичайному пологовому. Тому тримаю пальчики.
Ну, результати аналізу прийшли. У мене досі ковід, і мені все ще треба через день їздити в лікарню, де кожен раз в інфекційному відділенні, так як в мене немає регулярного лікаря там якийсь тільки черговий лікар мене приймає. Кожного разу я пояснюю, чого я сюди прийшла, і мені <laughs> навіть не хочуть пускати. Типу, ви знаєте, що це відділення ковід? Да, я знаю, я б з радістю сюди не приходила, ви кожного разу кажете, що мені треба прийти через день. Приходжу, нічого не відбувається. Ну, як нічого не відбувається? Перевіряють, все там, все окей. І якесь таке дивне враження. Я розумію, що ця вагітність закінчиться народженням дитини, очевидно, що. Але от зараз в цьому моменті таке враження, що цього ніколи не станеться, що я буду тепер вічно вагітною, вічно хворою і все. Ну і за традицією невеличкий апдейт пузіка. Ну що, 41 тиждень сьогодні. Я приїхала на плановий огляд в лікарню. У мене досі поки що вважається як позитивний тест на ковід. Я не знаю, коли я його позбудусь. І взагалі, я, звісно, планувала, що я вже цей час якби буду мамою з малюком і все таке. Навіть трошки запереживала, що в нас, можливо, недостатньо теплого одягу. Але це таке, це дрібнички, я з цим справлюсь. Але я згадала, що коли тільки дізналася, що вагітна, свій додаток Flo, в якому там цикли відмічаються, я перевела в статус, типу, очікую дитину. І мені показало, що я маю народити 24 жовтня, на день народження мого чоловіка, на 30-й день народження. А потім мені почали лікарі казати, ні, 16-го, потім сказали 9-го. Коротше, ввели в мене в оману, я так думаю. Так що я собі поки що вірю в той додаток, <laughs> який казав 24 жовтня. Он приймальне відділення, а я йду трошки в іншу сторону, в ковідне приймальне відділення.